Міфи про щеплення. Саму більшу кількість врятованих дитячих життів після акушера та неонатолога зберегли щеплення, які створюють імунітет від важких інфекційних хвороб. Всі люди, які мають базову медичну освіту, роблять собі та своїм дітям щеплення. Так переживають, але користь набагато більша від ймовірних ускладнень, яких дуже малий процент. Важливо, щоб вакцина була якісна, бажано європейського виробника, і щоб не було на момент прививки простуди та не було алергізації організму. Зараз відповідальність лежить на батьках. Міф перший. Чи можна захворіти від прививки? Не можна, так як у одних випадках вводяться вбиті культури, або самі оболонки віруса, або синтетичні муляжі, які організм сприймає за справжні, та імунна система на протязі десяти-чотирнадцяти днів виробляє антитіла, які будуть боротися вже з справжнім збудником. Міф другий. Я був привитий від корони, але все одно захворів. Якщо і протікає захворювання, то воно протікає легко, без госпіталізації, тому що в організмі вже є антитіла, які борються з збудником. Міф третій. Побічні ефекти від прививок. Це дуже малий процент від загальної кількості. Головне, щоб була е, хороша прививка від європейського виробника і має бути правильне транспортування. Міф четвертий. Чи потрібно робити прививку жінкам перед початком статевого життя від віруса папілома людини? Так, потрібно робити, тому що вона допоможе запобігти розвитку раку шийки матки. Головне – це запобігти захворюванню, зробити профілактику, того що набагато легше запобігти, ніж лікувати саме захворювання. Будьте здорові, бережіть себе.